Дружній візит. 13 березня Івано-Франківськ відвідала делегація із Польщі, дільниці Охота міста Варшави. З депутатами міської ради поляки ділилися досвідом впровадження енергозберігаючих програм.
На зустрічі в міській раді мова йшла про енергозбереження у будинках та оновлення систем теплопостачання. Заступник бургомістра Гжегош Висоцький розповів, на зорі незалежності у Польщі насамперед замінювали вікна, утеплювали дахи та стіни будинків. Далі запроваджували програми модернізації тепломереж, які, до речі, усі кредитувалися.
Polska już po przystąpieniu do Unii.
Польща після вступу до Євросоюзу має чималу кількість програм, завдяки яким можна заощаджувати енергію. Так само ми активно використовуємо альтернативні джерела енергії. А це дуже важливо, бо допомагає зменшити залежність від Росії у нашому регіоні.
Під час зустрічі стало відомо, багато з досвіду поляків вже реалізують у Івано-Франківську. Мова йде про ініційовану колишнім секретарем міської ради Русланом Марцінківим програму «Теплий дім». Вона дозволяє зменшити тепловтрати у під'їздах багатоквартирних домів.
Вони кажуть, ну, ви можете поміняти будь-які котли, але якщо втрати величезні в будинках і у вас немає, ну, скажімо, енергозберігаючих технологій всередині будинків, ну, це не дасть того ефекту, в першу чергу економічного. Також говорилося багато про те, що видатки на енергозбереження повинні бути співрозмірні від тих ефекту, який є від цього енергозбереження.
Також поляки у ході візиту мали зустріч зі своїми співвітчизниками, які є студентами Національного медичного університету.
Зустріч з польськими студентами-медиками в медичній академії, щоб навіть польські студенти, які вже є тут, прихильники України, розказали полякам, що зараз відбувається на Сході. Насправді це теж ключове, ми хотіли з ними про це поговорити, їх це найбільше цікавить, щоб ми їм про це розповіли з перших вуст, не з телебачення.
Під час зустрічі також обговорили аспекти підготовки чергової угоди про співпрацю між польською Охотою та Івано-Франківськом. Документ планують підписати у червні.